Всім привіт! А ну-ка, давайте порахуємо, скільки в мене зараз тут на столі кубів. Ні, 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 не вгадали. Три, не чотири, а три. І не просто куба, а суперкуба. Е, тепер розповідаю, що це за куб. Це буде відеоогляд куба крутого. Куб називається три на три на чотири. Ну, чи кубоїд, навіть так правильно казати. Від марки C four U. Е, хочу дуже сильно подякувати магазину Mozus ін ю ей за те, що продає мені таку кучу всіх головоломок, які навіть не доходять до продажі. Е, насправді дуже дякую, дуже вдячний за цю всю кучу, за всі знижки. І тому даю рекламу ще раз магазину. Всі заходьте і купуйте на Mozus ін ю ей. Е, так от. Е, що, що за головоломка? Почну з огляду. А, тьфу. Не забувайте, єдина фірма, яка випускає головоломки три на три на чотири, це C four U. Все, що інше ви бачили, то то брехня і лайно. Е, у мене є ще одна головоломка три на три на чотири. Але різниця між цією головоломкою і цією дуже великою. Я вам покажу. Крутиться, крутиться, крутиться. Навіть, навіть так зроблю зараз. По-крутому. Як, то, як, як Томі Риба. Ой, Фішер. Так. Фу, воно так не запутується. Ну, коротше, немає значення. Крутиться, крутиться, не крутиться. Вісь обертання знаходиться в ось цій деталі. Нетрудно зауважити, що це звичайний куб три на три із наклеєною зверху шапкою. М-м, така головоломка, це не головоломка, це лайно, це куб три на три з довгою одною стороною. Ну, тому ось це повністю функціональний куб три на три від марки C four U. Е, купуйте тільки його і ніщо інше. Почну з наклейок. Білий, як не дивно, білий. Е, зелений зелений, червоний взагалі суперський, синенький нормальний, оранжевий теж, жовтий дуже яскравий. Тобто з наклейками тут все супер. Розмір наклейок так само суперовський. Е, наклеєний рівно. Е, єдине таке невеличка якість пластмаса не сама, ну, пластмаса тверда, виплавана добре, але вона трохи матова. Вони могли зробити більш глянцеву, вона б ще краще крутилася. Ну, більше така шліфована, полірована. Але крутиться куб, не дивлячись на це, дуже добре. Хоча в сухому стані він не дуже класний. Ну, він крутиться добре, збирається, але специфіка конструкції оцих довгих деталей, начебто відчувається, що воно десь витягується зсередини. Тому коли ви його змастите, от, Він буде бомбезно крутитися. Е, ну і ще вони присилають ці куби трохи розхлябаними. Можна було б їх затягнути, але нащо, якщо він ріже кути отак чітко. Е, ну, правда, може розлетітися. Це сорок п'ять градусів. Круче Даяна. О, а центр не зріже так. Е, ну, тим не менше, крутить він, крутиться він дуже добре. Так, приходять ці куби в таких коробочках. Е, на них є інструкція, як збирати. Я мучив цей куб два тижні, щоб зрозуміти, як його збирати. Це взагалі ужас і огонь. Самому додуматись. Е, він, тут нічого такого подібного з збиранням куба три на три нема. Тут більше подібність є з кубом е, цей, чотири на чотири. Ой, неправильно. Справа від зеленого червоного. Отак от. Тобто потрібно спочатку центри зібрати ці галімі. Потім е, мегаформулами. Я, до речі, користувався нею, бо ті всі, що формули я додумався, все одно два ребра не можу зібрати. О, єдиний фокус тут, що тут працює формула паритет, ну, на четвірці, яка вирішує. Якщо боком взяти кубик, то вона розвертає ці ребра. Ну так, як на четвірці. Оце прикольно. Ну так от, потім ребра оці маленькі збираються. Потім вже не пам'ятаю. Хрести потім збираються, потім кутки. Е, з приводу хрестів і кутків, оцих двох верхніх шарів, головоломка дуже-дуже схожа на збирання куба кубоїда два на три на три, яка так само кардинально відрізняється від трійки. Тому якщо ви хочете собі розломити голову трохи і помучитись, то цей куб мені складніше, ніж четвірку зібрати, там, чи п'ятірку, ну, з нуля, коли нічого не знаєш. Оце набагато складніша головоломка. Але дуже цікава. Е, я взяв собі їх три штуки. Е, хочу ще зробити три на три на п'ять. Сам, як буде час у мене коли-небудь в житті, то собі зроблю. Тому що всередині три на три на чотири схований три на три на п'ять. Ось так от. Ну, що сказати, якістю я задоволений. І задоволенням, яке я отримую теж. Все, дякую за увагу.